Аграрний центр професійно-технічної освіти двадцять п'ятого травня радо вітав своїх випускників, своє світле майбутнє. Перед ними відкривається багато перспектив, адже за плечима роки плідного навчання, а сьогодні випускники отримують дипломи, путівки у своє доросле життя.
Шановні випускники, сьогодні ви вступаєте в самостійне життя. Знаю, що у вас будуть злети і падіння, радість перемог і сльози поразок. Але я в вас вірю, бо переконаний, що наш навчальний заклад став міцним фундаментом, на якому ви будете будувати своє майбутнє, професійне і особисте.
На свято були запрошені міські та районні посадовці, які нагородили вихованців та викладачів Центру професійно-технічної освіти грамотами та листами подяки і грошовими преміями за активну участь у громадському житті навчального закладу. Олег Томашук, голова райдержадміністрації, пообіцяв, що з початком нового навчального року силами районного бюджету буде поліпшено матеріально-технічну базу. Пообіцяв, що придбають комп'ютер. А міський голова, в свою чергу, сьогодні привітав випускників та подарував аграрному центру телевізор.
Я хотів би, щоб ви були переможцями в цьому житті. Щоб ви завжди пам'ятали оті заповіді батьків ваших. Бути чесними, бути гідними, бути гідними того, тих традицій вашого училища, бути гідними тих настанов, які давали вам ваші вчителі. Щоб ніколи в житті ви не зламалися.
Урочистості з нагоди випускного у ліцеї сфери послуг проходили у значно вужчому колі, адже випускників цьогоріч всього дев'ятнадцять. Атмосфера свята була по-родинному теплою та затишною.
Мої батьки любов'ю осіяні, живуть собі в містечку край ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки.
Про досягнення своїх випускників розповідає заступник директора по навчально-виховній роботі Оксана Марценюк.
Сьогодні їм було вручено грамоти обласного управління освіти і науки за активну участь в художній самодіяльності, перемогу в обласних конкурсах, «Подільські зорі», «Різдвяна зіронька». Дуже було приємно, що ці діти в нас навчалися, прославляли наш навчальний заклад. Приємно було працювати з їхніми батьками. Батьки допомагали в організації навчального процесу.